Здоровенькі були, ви на каналі Karintefu, а це 10-та серія по будівництву старовинного українського поселення у грі Ostriv. А на минулій серії трошечки побавилися з деякими виробництвами. Я переніс сюди виробництво покрівельні, тобто тут у нас тепер роблять солому, побудував трошки нових будинків, тут поприкрашав, пододавав декілька криниць, ну, коротше, таке організаційна робота була на минулій серії. А на цій серії що? На цій серії я планую почати розвиток ось цього райончику. Я гадаю, що десь ось тут, можливо, я зроблю вівчарню. Ось тут будемо овець розводити. Я просто поки що не знаю, який у неї розмір і чи треба для неї пасовище для овець. Тому я ще поки не впевнений, але в планах таких, типу, зараз я хочу ось тут вівчарню побудувати, ось тут будиночки, типу, і десь ось тут зробити ринок. Тут буде у мене і виробництво, будуть овець забивати і робити з них теж шкури або овчину. Ну, от в такому роді. Що ж, давайте тоді зараз дивитися по вівчарні, де вона у нас тут знаходиться. Ось, вівчарня. Місце для розведення овець і виробництва вовни. О, і молоко тут роблять. Офігезно, слухайте. А тепер я хочу почитати, чи треба для них пасовище. Ну, коротше, логіка вівчарні така сама, в принципі, як і корівника, тільки є один нюанс. Для вівчарні також потрібне пасовище, але я так зрозумів, що пасовище для мого корівника, воно тут, ну, в ньому сенсу немає. По якій причині? По тій простій причині, що мої корови, от пасовище, воно робиться для того, щоб влітку можна було випасати свою худобу. Але оскільки у мене корів влітку випасають ось тут, то і, ну, типу, на полях, які зараз знаходяться під паром, то, відповідно, і пасовище мені воно нафіг не здалось. Тому, можливо, зараз я ще не впевнений, можливо, є сенс перенести корівник ось сюди, щоб їм недалеко було худобу носити, водити. І тоді ось тут у мене ще звільниться місце під ще будинки. Я приберу пасовище, приберу корівник, і якраз корівник буде біля полів. Але це таке, це план на майбутнє, зараз поки що я хочу займатися трошки іншим. Я хочу тоді отут будувати не будинки, Ну, точніше як, ось тут рядок будинків побудувати, малих, але ось тут поставити вівчарню, біля вівчарні зробити ще одне поле, і ще одну цю ферму, і на фермі, щоб також щось вирощувати. І тільки тепер, напевне, це буде вирощування ресурсів, які будуть безпосередньо для поселення. І одне поле я зроблю, щоб вони вирощували для худоби. От саме для худоби щось. Добре, так, тут у нас що вирощують? У нас тут вирощують соняшник, у нас тут вирощують пшеницю, це для поселенців їжа, і льон це для виробництва одягу. Тому, в принципі, там буде щось приблизно таке саме, тільки я льон вирощувати не буду, поки що, я думаю, мені його повинно вистачити. Соняшник я не буду вирощувати. Тобто, у мене буде один ресурс для поселенців, одне поле під паром, одне поле для цих, щоб, господи, для тварин, щоб їх можна було годувати. І потім ще один якийсь ресурс, можливо, просто буде два ресурси у мене, які будуть для поселенців, щоб їх забезпечувати їжею. Бо в мене кількість зростає, а більше їжі я не починаю виготовляти і виробляти. А що у мене тут у корівнику? Бугай один рік, але робити з нього вола не хочу. Він у мене один єдиний залишився. Нехай він запліднює моїх корівок. До речі, в якому віці їх вони можуть запліднювати? Для цього натисніть ВІЛ, списку полів. Волові має бути щонайменше один рік, перш ніж він зможе бути запряжений у плуг чи віз. Все, це я зрозумів, окей. Коли вони розмножуються? Вівці, коли буде 6 місяців, у них там поріг статевої зрілості, а тут щось я не бачу. Ну, коротше, в принципі, неважливо. Давай, бугай, уперед. Я у тебе вірю, братан. Ти мені наплодиш багато корівок. Давайте житло. Хату. Немає крамниць поблизу. Нічого, будуть. Будуть, я цим якраз займусь. Я хочу потім десь ось тут, напевне, обмежити таку територію зробити, в якій будуть ятки стояти. В якій будуть стояти яточки. Можливо, є сенс мені будувати ось так, просто обійстя не робити його занадто великим. От десь ось таким от чином будувати. Оп, отак. Да?
Ось так будиночок, да? Ось так. Місце зайняте. А ось так воно не зайняте, правильно я розумію? Я думаю, що правильно я розумію. Все. Будуть невеличкі обійстя, вони все одно трошечки будуть приносити мені ресурсів яких-небудь, але не будуть вони займати забагато території. Я навіть думаю, що може я отут зробив помилку, що робив такі великі обійстя, просто треба було більше будиночків будувати і все. Ну, коротше, то вже таке. То вже деякі певні нюанси. А давайте тоді одразу я ось тут запланую місцинку під риночок. Тут у мене буде ферма, десь ось тут, може, будуть ще нові будиночки, тобто десь в цій стороні вартувало б зробити ринок. Тому я хочу його зараз зробити трохи по-іншому. Не так, як я робив минулого разу, не так, як оцей ринок, що вони всі в разнобій, всі десь там знаходяться. Я хочу його огородити парканом. Щоб люди приходили на цей риночок, могли закупити все, що їм треба. О, я навіть зроблю, знаєте як? Я зроблю ось так. Ось тут буде вхід. Потім десь ось тут вхід. Нехай буде ось так 4. Тепер ось тут вхід. Оп, і тепер отут куточком. Оп. І прикріпляю. Все. І дивіться, тепер у мене є така невелика риночна площа, куди я можу поставити... Ой, тихо, ятки. Транспорт і торгівля. Блін. Слухайте, я що, малу територію таку взяв? А чого я думав, що ятка менша? Поняв, мені, значить, треба не такий маленький, а більшу територію зробити. Зараз перероблю. О, ну ось так. Я думаю, що тепер воно нормально виглядає. І тепер є можливість мені, наприклад, побудувати ось яточки, да? І тепер будемо робити от як звичайний ринок. Тобто ставимо ось так одну ятку. Ось тут поруч ось так от десь другу. І отут в куточку, блін, ну там третя не поміститься. Окей. Так, одна, друга. Отам в куточку я тоді просто якісь прикраси зроблю. Повертаємо сюди.
Одна. Ага, поняв. Одна. Друга. Ну і поки що досить. А тут, можливо, я тоді, знаєте, що ще побудую? Я думаю, можна було побудувати отак тачкарню, щоб перевозити ресурси 5 тачками. Ось. А де в неї вхід? Бачу, де. А, ну тоді, може, ось там з цієї сторони і вартувало б трошечки закрити паркан або зробити вхід тут трохи лівіше. Можливо, це має сенс. Ось так тачкарня. Тут вони будуть перевозити ресурси, ті, що їм треба. І працюватимуть, і доставлятимуть сюди продукти. О, нормально, я думаю, да? Да. Тепер оце трошечки знести треба. А облаштування. Знову ж таки, паркан. Тепер дивимось, де вона закінчується. Ось там. І отут тепер будуємо отак вхід. Все. І тепер люди зможуть заходити з усіх чотирьох сторін, приходити сюди, торгувати, забирати ресурси, і все буде чотенько. <clears throat> Це ми налаштували, крамниці тепер поруч є. Давайте сюди працівника, сюди і сюди. Поки що нехай буде 3 ядки працювати. Автоматично заповнюємо ресурси. О! І ще й дрова можна продавати тут. Дрова можна продавати? І сіль? А що я тоді туплю і не продаю їх? Я не знав, чесно. Окей, сюди давайте. Що? Сіль. О, нехай тут сіль. Ні, давайте, знаєте, ні, не туди сіль. Сіль нехай продають ось тут. А хоча і там, і там хай будуть. Ось тут сіль. А дрова де? Є у мене пустий десь. Ага, тут ніде, я дивлюся, не повторюються ресурси, да? Не повторюються, на жаль. Ага. В такому випадку. Давайте тоді ось тут нехай дрова поки що продають. Дрова. О, блін, так це ж більше грошей. Я ж тепер дровами зможу заробляти ще більше. У мене їх воно 24 тисячі. Капець! А я не знав. А це прикольно. Гараздоньки. Сіль, дрова тут продають. А що у нас тут іще можуть продавати із такого, що, типу, воно більш-менш сюди б входило, підходило. Сюди можна сушню продавати, да? Але вона же ж її ніде немає. Сюди можна сушену рибу і олію.
Олія, де вона? Соняшникова олія, все. Ось тут нехай отак продають. Тільки давайте без сушеної риби. Нічого, тут сушена риба не буде продаватись. Тепер сюди. Давайте я баранину поки що в мене її немає. Тут давайте у нас будуть продавати одяг. Значить, тут у нас взуття. Тут у нас продають теплий одяг. Тут у нас продають звичайний одяг. Де ти звичайний одяг? Одяг ось. І тут. Що ще? Тут, а їм тканини можна продавати? Вони беруть тканину, щоб типу собі щось там вишити, знаю, штори зробити або щось типу того. Ні? Ні, ну тоді нехай буде поки що 3 ресурси. Тут же ж є робота? Є. Тепер сюди. Нехай тут борошно обов'язково нехай продають. Нехай тут продають масло, нехай тут продають сметану, сир і сметану. Сметана, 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 де? Сметана. І давайте, ні, все-таки борошно сюди трохи не вписується, це буде у нас молочний кіоск невеличкий. І тут у нас буде молоко. Ось так. Тепер тут у нас, я 3 ятки налаштував, да? 3 налаштував, ось четверта, нехай буде. І тут заповнити автоматично. А, автоматично в мене не вийде заповнити, правильно? А, що, борошно точно нехай продають, хай ці хліб собі випікають. А, напевне, гречку я тут буду продавати. А що ще? Я ж продаю тут сілі дрова, да, сілі дрова я вже продаю. Гречка. А я ж тут м'ясо ніде не продаю. Ой, а що ж я туплю? Яловичина. Де вона? А, вона остання, ось. І курятина. Курятина. Курятина, все. 4 яточки будуть працювати, люди на них також працюватимуть, і все чудово. Офігезно. Клас, мені подобається. Я знаєте, що думаю? Може мені оце свинарник прибрати? Ну, ти подивіться, у мене вже основне виробництво буде десь ось тут. Отут у мене буде поле, можливо, з цієї сторони побудувати свинарник. Да, давайте, зносьте його. Він мені тут поки що на даний момент не потрібен абсолютно взагалі. Спершу треба випорожнити, та шоп ти скис? Давай, випорожняй. Так і випорожнити. Різнороби, працюємо, будь ласка. А що у нас по населенню? Відсутнє житло. Ну, над житлом ми зараз працюємо, щоб воно у нас було. А, напевно, в першу чергу нехай вони будують будинки, потім все-таки тачкарню. А після тачкарні... О, Марефа прийшов.
Марефа, а дай мені, будь ласка, блін, взуття. Ну добре, давайте я куплю у нього теплого одягу трошки. Скільки у нас поселення? 213, я думаю, 500 теплого одягу буде мені поки що достатньо. Гаразд. Значить, якщо вже я почав продавати дрова, то, можливо, мені вартувало б і поставити склад, на якому я буду дрова ці самі зберігати, правильно? Ну, я гадаю, що це звучить як мінімум дуже логічно, тому ставимо його сюди, де вхід, ось тут вхід, бачу. І нехай ось так стоїть склад. Між ними ж там, я гадаю, буде де пройти, да? Ну, вроді якось тут повинна бути нормальна дистанція на те, щоб вони пройшли. І ось тут я тепер буду зберігати деревину, дрова і все тому подібне, бо тут у мене вже заповнюється склад. А, і вугілля, до речі, там теж можна буде зберігати. Напевно, навіть просто вугілля і дрова, і оці нехай звільняють у себе місцину. І воно вугілля і дрова, я їм по 10 тисяч призначу кількість, щоб вони зберігали. Гаразд, давайте тепер будувати виробництво, я хочу вівчарню. Я її просто побудую, щоб на неї призначити робітників. Окрім того, що призначу робітників, я туди завезу ресурси, вони завезуть, і тоді у мене буде вівчарня готова до того, щоб приймати у своє поміщення овечок. Ось тут вівчарня нехай стоїть. Правильно, там отут буде доріжка, де вони ходитимуть. Да, нормально. Все, вівчарня ось тут у мене стоятиме. Їм ось тут вони навряд чи пройдуть, тому треба буде побудувати десь з цієї сторони кладку, щоб вони собі спокійно могли виходити і збирати воду для овечок. Гаразд, чудово. А може і пройдуть сюди, слухайте. Треба буде зараз подивитися, спробувати ось тут поставити криничку. Якщо вона поставиться, якщо до неї зможуть дійти робітники, але вже після того, як вони побудують будинки, то якщо вони будуть проходити, то значить, в принципі, все і нормально буде заплановано. Так. А я можу призначити... О, я знаю, що я можу зробити. Я можу зробити ось так. Типу, додати поле. І давайте я отак гру зупиню. Я просто хочу зараз спланувати, де б мені побудувати ферму. Тут у нас вівчарня стоїть, правильно? Тепер мені треба... Ага. Тут маленька місцина. О! І от десь звідси, ось так, можна буде побудувати поле.
Ось так, наприклад, поле в нас буде побудоване одне. А я ж можу тепер... Це... А, воно все одно буде прив'язано до цієї, да, ферми. Тут одне поле. Позаду нього ось тут можна буде побудувати ще одне. Да? Ось тут раз. За ним друге поле. Третє і четверте. І ось оці якраз дерева, я їх повирубую взагалі нафіг. Правильно? Я думаю, що правильно. Тому давайте ось це поле зносю. Ой, стоп! Стоп! Блін, я ж на ферму не глянув, де побудувати. Ну, добре, я плюс-мінус зрозумів, звідки мені її... Де мені її буду. А я можу взагалі ось так поставити. Вони сюди зайшли і потім розбрелись по полям. Правильно ж? Я думаю, що правильно я подумав. Давайте ферму десь ось тут. І з неї отам буде одна доріжка на поля, куди вони йтимуть. Правильно, правильно. Все. Ну да, логічно. Виглядає більш ніж логічно. Тому десь ось тут нехай у мене буде ферма. Десь ось так. І з неї ходитимуть на поля. А отам можна буде ще будиночки побудувати. Ось тут. Давайте тоді я не так. Не так. Я буду планувати житло. Зараз ось так хатки. Тихо. Не стакайся так сильно, будь ласка. Так. Максимально близько, наскільки можу. Оп. Один будиночок. Другий. Третій. Ось тут у них нехай буде доріжка до оцих будиночків. І четвертий. Все, 4 ще додаткових будиночки запланували. Ось скільки нам строїть, йохани-полохани. А в мене будівельників взагалі хватить? <laughs> У мене їх так мало. Десь у мене тут була якась будівельня ця. Чи воно так і називається, будівельня? Де ж вона в мене наче стояла, ні? А, у мене вони ось тут, будівельники в міській раді. Але ж я можу побудувати ще одну будівельню десь ось тут. І я її, напевне, в першу чергу побудую. Це воно в транспорт і керування? Ні. В керівництві. Ось, о, да. Будівельня знаходиться в керівництві.
Так. Я наскільки... Вона манюня! Вона маніпусінечка. Давайте десь ось тут. Нехай вона, типу, отак стоїть. О, все. І її давайте в першу чергу зараз отак. Нехай вони будують. Родина залишає місто. Чого? Не залишайте. Недостатньо взуття на ринку. Ну так блін! А що я можу вам зробити? У мене бугаїв немає, у мене тільки один бугай. О, до мене хтось там прийшов із деркачів, да? Давай дивитися, може я корову щас куплю. До мене прибули з деркачів. Пожалуйста, скажіть, єсть. Коров. Бугаї. У них... У мене один, а у них бугаїв 21 штуку. За одиницю 40. Якщо я 3 бугая куплю. 3 бугая, у мене 13 корів, і плюс ще 3 бугая. Це буде вже 4 бугая у мене. І я думаю, що з їх допомогою у мене буде нормально розвиватися поголів'я. Да? І корову. Ну, якщо ще 4 корови ось так взяти, да? У мене 13, це плюс ще 7, якраз буде 20-очка. І тоді всіх нових нарешті вони зможуть виводити на забій, і в мене буде вироблятися шкіра. Давайте укладаємо угоду. І нехай вони привозять їх у найближчий корівник. Все, привозьте мені, будь ласка, бо мені це прямо зараз аж необхідно. Наразі 14, да, один тільки бугай, корів багато. Ну нічого, бугайок, я у тебе вірю. Тепер, що в мене вже корови є старенькі, мені треба робити трошечки свіжіше своє поголів'я тварин. Так, а новий район заплановано. Ну що ж, тоді давайте поки що я на цьому буду серію закінчувати. Я все отут позаплановував потрошку. А в наступній серії вже тоді будемо розбиратися із фермою і будувати її. А я на цьому вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте український контент і підтримуйте воїнів ЗСУ. Мирного вам неба! Побачимось!